У мережі стало відомо, хто можливий новий коханий акторки Наталки Денисенко. Одразу кажу, що це не офіційна інформація, все на рівні чуток. Офіційно Наталка Денисенко навіть не підтверджувала, що вони з чоловіком, актором і військовим Андрієм Федінчиком розійшлися. Але все ж таки, що і від кого стало відомо. Блогер-пліткар Богдан Безпалов з посиланням на свої джерела повідомив, що акторку бачили у Буковелі на схилі і в неї була фотосесія. Але вона була не сама, а з чоловіком. Мовляв, перед фотосесією Наталка Денисенко з невідомим чоловіком обіймалася та цілувалася, а потім ще з ним робили разом світлини. Ну і після цього Богдан Безпалов написав, що отримав ексклюзив від його кошенят, і вони скинули йому сторінку цього начебто нового обранця акторки. Мовляв, звати його Юрій Савранський, як вказано у соцмережах, він підприємець, модель і чудовий батько. Ну і за даними Богдана Безпалова, чоловік одружений. Але знову ж таки, це все офіційно не підтверджена інформація. І якщо Наталка Денисенко захоче прокоментувати це, то зробить це. А може і не захоче, що теж нормально, бо це її вибір і це її життя. Ну а я зі свого боку додам, що так, це плітки, але я збираю для вас усю інформацію, навіть таку, щоб ви були в курсі всіх останніх подій шоу-бізу. А вірити цим чуткам чи ні, то вже справа кожного.